Сміливість вираження власного я для сучасної жінки. Відчуваєте потребу в самовираженні? Нам відома відповідь: не бійтесь бути собою, виражайте своє я зі сміливістю.
Що стимулює вас до вираження власного я? Напишіть в коментарях. Постійно розвивайтеся, вдосконалюйте свою унікальність. Самосвідомість це ваш ключ до успіху. Вірте у себе, зрозумійте свої потреби. Ідіть вперед з впевненістю у своєму я.
Відповідальність та незалежність це ваша влада. Розкривайте свій потенціал, прагніть до більшого. Ви є власником свого я.
Можливості для самовираження навколо вас. Пізнавайте, досліджуйте, дозволяйте собі більше. Ваше я це ваша сила. Не бійтесь бути сміливими. Ваше я заслуговує на бути почутим і баченим. Сміливість у вираженні власного я це ваш шлях до самореалізації.